Вітаю, друже! Ось і закінчується зима. Вже зовсім скоро прийде весна. Пропоную сьогодні в сніжки пограти і яка була зима, пригадати. Поглянь, у мене є 6 сніжок. Кожна має зимове завдання. Ну що, почнемо? 1, 2, 3, сніжку лови! Перше завдання – зимові лабіринти. Допоможи сніжинці долетіти до ялинки. Ой, ой, неправильно, повертаємось. Так, так. Вийшло! А тут потрібно зібрати валізу на зиму. Починай від сніжинки. Слідкуй уважно і повторюй. Шапка, штани, чоботи, куртка, шкарпетки, шарф, светр, джемпер, шуба, жакет, рукавиці і валіза. Всі зимові речі зібрали в валізу. Першим завданням впорався. Тримай наступну сніжку. 1, 2, 3. Сніжку лови! Наступне завдання. Треба подивитись на малюнки і визначити той предмет, який не відноситься до зими. Лижі, санчата, надувний круг, ковзани. Зайвий круг, бо його використовують для плавання влітку, а всі інші предмети для зимових розваг. Синичка, ластівка, горобець, ворона. Зайва ластівка. Вона перелітний птах, а інші зимуючі птахи. Вітер, бурульки, веселка, сніг. Веселки взимку не буває, тому вона зайва. Дивись на ці дерева.
Зайве дерево з листочками, бо взимку на деревах немає листочків. Виконане. Супер! Вже два завдання виконав, але сніжки ще лишилися. Один, два, три, сніжку лови! Який гарний сніговик! Він грається з кольоровими кульками. Твоє завдання – уважно подивись на зразок і дай сніговику кульки у тій самій послідовності. Виконуй завдання зліва направо. Зелена кулька, блакитна, жовта, червона, фіолетова, фіолетова, червона, зелена, блакитна, жовта. Ще одне завдання виконано. Чудово! Лишилось декілька сніжок. Один, два, три, сніжку. Лови! Наступне завдання на увагу. Подивись уважно на схему. Картинки в клітинки треба вставити так, щоб вони повторювались в стовпчику і рядку лише один раз. Поглянь, яку картинку треба вставити у верхній рядок: сніжинку, сніговика чи шапку? Правильно, сніговика, тому що шапка і сніжинка вже є у цьому рядку. У другий рядок ставимо шапку, а в третій сніжинку. Все правильно. В стовпчику і рядку картинки повторюються лише один раз. Куди поставимо чобітки, санчата і подарунок? Верхній рядок ставимо картинку з подарунком. В другий рядок, правильно, санчата. Ну а в третій чобітки. На схема: рукавички, зимове дерево, годівничка. Верхній рядок ставимо картинку з рукавичками. В другий рядок годівничку. І останню ставимо картинку з деревом. Молодець! Ти дуже уважний і впорався із завданням. Залишилося дві сніжки.
Один, два, три, сніжку лови! Подивись на цей сніговий кучугур і відгадай, що сховалося під снігом. Як ти гадаєш, що під снігом? Вірно, це санчата. А це подарунок. Тут ковзани. У цьому кучугурі під снігом ялинкова кулька. А тут що? Сніжинка. Тут ялинка. Сніговик. Лижі. Чобіток Миколая. Тут під снігом рукавички. Супер! Ти дуже уважний і все назвав правильно. Ось і залишилась остання сніжка. Один, два, три, сніжку лови! А тепер давай з'ясуємо, а зима це все ж таки як, добре чи погано? Спочатку перелічимо все добре, що є у зими. Зима добре, тому що багато снігу, можна ліпити снігову бабу, кататися на лижах, санчатах, ковзанах. Сніг вкриває землю і захищає рослини від морозу. Дерева мають змогу взимку відпочити. Зима дарує нам багато свят. А з іншого боку, зима – це погано. Сніг засипав все навкруги, і птахи залишились без їжі. Холодно, зимно, треба тепло вдягатися. На вулицях дуже слизько, можна впасти. Можна легко застудитися і захворіти. Двірникам додалось багато роботи. Взимку на деревах немає зеленого листя. Але, незважаючи на всі негаразди, зима чудова пора.
Пропоную сьогодні намалювати свої спогади чи враження про зиму.
Сьогодні ми в сніжки грали, і якою була зима, пригадали. З'ясували, що, незважаючи на всі негаразди, зима чудова і незабутня пора. Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!